В кінці двадцять четвертого року я е, пішов в Збройні Сили України добровільно, бо мені дев'ятнадцять років. Ідея цієї виставки з'явилась тоді, коли я побачив руйнацію, яка зараз відбувається близько до фронту, що зробила Росія з, з тими територіями. І я зрозумів, що люди, які трохи далі від тих подій, вони цього не усвідомлюють. Вони цього не бачать, воно їм ніяк не, на них не впливає. І я зрозумів, що я таким самим був. Тобто я так само не бачив тих проблем, тому я зрозумів, що треба це показати на трохи більшу аудиторію, щоб люди, які не дотичні до тих подій, могли зрозуміти і усвідомити весь масштаб трагедії. Навіть якщо на початку мене переповнювали якісь емоції, воно трохи все, ну, приходить в норму. І це, до речі, трохи погано, бо забувається, наскільки, наскільки насправді це ненормально. Організм якось сам підлаштовується, напевно, до таких стресових ситуацій. Багато військовослужбовців, ну, звісно, не в захваті від того, що їх фотографують, але можу сказати точно, що це меншість. Оскільки більше людей розуміють, що це потрібні речі. Це потрібні речі і для історії, і для пам'яті, ну і для просто висвітлення інформації. На виставці представлено сорок сім фотографій. Серед них портретні, фотографії зруйнованих міст, людей і так далі. Фотовиставка буде тривати до десятого березня. Фотографія, яка викликає особисто у мене найбільше емоцій, це, ну, звісно, багато фотографій з людьми, але якщо брати от конкретно одну із фотографій, то це фотографія зруйнованої будівлі, де плити поверхів повалились. Ну і висять буквально на одній з стін. Це фотографія, ну, сама, якби, звичайна в тих умовах, звісно, але вона просто показує масштаб. І коли усвідомлюю, що от в цій будівлі жило багато людей, ну, то воно викликає певні емоції. Фотографією я почав займатися ще дуже давно. Я ходив в фотошколу, яка і допомогла зробити цю виставку, втілити її в реальність. Я пам'ятаю, що я завжди захоплювався якимось саме візуальним мистецтвом, що малюванням, що фотографією. Починалось все з малесенької мильниці, з якої я прийшов в цю фотошколу. І от через скільки, шість-сім років я вже роблю тут виставку.